Всіх вітаю! Сьогодні на огляді компресор безмасляний після ремонту поршневої і, звісно, вдосконалення, бо без цього ніяк. Так як на цьому компресорі взагалі відсутня фільтрація повітря, яка поступає до поршневої, тому тут встановлювалися проставочки для того, щоб поставити сюди фільтруючий елемент. Замінювалась трубка подачі повітря. І тепер уже компресор буде чудово працювати і видавати чисте повітря. Так що працюємо далі.